Доброго дня, сьогодні ми замінюємо ролик газорозподільної системи ГРМ натяжний, що ремень натягує. Ось ми мали старий ролик, я вам показував, це новий. Вставляємо його в кріплення, старий спочатку знімаємо і з двигуна і відкручуємо ролик, звідти вставляємо в кріплення новий ролик, закручуємо. Затягуємо достатньо сильно, щоб він не відкрутився. Там дрібна різьба і зірвати тяжко. Гравір підкинули і затягуємо гайку. Ось нам потрібно його прикрутити назад. Там бачимо два отвори. Ну, звідти, звідки відкрутили його, прикручуємо назад. Прикрутили його назад, далі. Потрібно виставити по міткам. Нижній шків, там мітка оцей цвяшок одна, і на шківу знаходиться чуть-чуть надсвердлене. Таке його погано на камеру буде видно, але ви бачите, там напроти якраз цього є чуть-чуть ямочка надсвердлена. І так само на верхньому шківу ямочка надсвердлена. І напроти цвяшка цього. Повісили ремень, натягуємо його достатньо сильно, щоб прокручувався на не більше 90 градусів. Тобто, якщо ми його будемо скручувати, щоб ви руками його не більше 90 градусів змогли прокрутити. І заводимо машину. Завелася, все. Працює. Ось. Що, дивимося, все крутиться, збільшуємо захист на захист. Машину спочатку.